Відьмак навчив думати? Відьмак навчив обирати якість? Та до чого тут відкриті світи? Зараз про все по порядку розкажу та поясню, чому саме подібні RPG-ігри все ще підтримують у гравців та просто поціновувачів жанру інтерес до ігрової індустрії. Відкритий світ. Що у вас асоціюється із даним терміном? Особисто у мене таке словосполучення викликає лише відразу, якщо говорити про сучасні проєкти. І якби не Моровінд та третій відьмак, то я б, мабуть, вже давним-давно забив би на компухтерні відеоігри. Тому сьогодні обкашляємо питання того, як поціновувачу переспати із чародійками та відьмами вдалося врятувати ці самі відкриті світи, та як він навчив нас думати. Почати треба із того, що ми вкладаємо у це поняття. Для себе відкриті світи я поділяю на 4 категорії. Перша – це автоматично генеровані біоми, по типу пісочниць Майнкрафту чи, боронь Боже, цільної RPG Oblivion. І таке досить таки швидко набридає і нічого окрім «Порошенко, випусти мене звідси» вони не викликають. Друга – це вручну створені світи чи хоча б локації у цих самих світах, по типу Mount & Blade. Такий варіант вже не є поганим і як для пісочниць є оптимальним рішенням, бо гра затягує на довше, ніж на 2-3 вечори. А якщо щось і набридає, то це репетативність дій, бо захоплювати штурмом 10-те місто чи грабувати 100-й корован, хочеш не хочеш, втім перехочеш. Третя категорія відкритих світів – це невеликі камерні світи, в яких розповідається якась локальна історія. І досить таки часто в подібних іграх об'єм лору є досить таки маленьким, або й взагалі майже відсутній, що в конкретних випадках і не треба. Чудовими прикладами таких відеоігр є перші дві частини Готики. І з певною натяжкою я сюди відношу Сталкери, і, звісно ж, доволі таки свіжа польська база Архолос. Вам всім із щирим серцем та від душі рекомендую. І ось, нарешті, дійшли ми до тієї самої четвертої категорії. Це відкриті світи із тисячами персонажів, сотнями завдань, кілотоннами внутрішньоігрової літератури. І куди ж без них, бісячими знаками питань та оклику, якими всіяно майже усю мапу. І якщо з Фаркраями та більшістю асасинів усе зрозуміло, вони вбивають інтерес до дослідження та пошуку ігор із відкритим світом, то Відьмак 3 Дикий Гін, навпаки, все ще підтримує у багатьох цей самий інтерес та досі вселяє надію на те, що жанр ще може поповнитися шедеврами саме із подібними дебелими відкритими світами.
То в чому ж його унікальність? Тут теж повно цих самих розділових знаків. Зараз дядечко Антоніо спробує це пояснити на декількох прикладах. Перше – це основний сюжет. Хоча досить таки часто він відкладається на пізніше, через не менш круті другорядні завдання, але цей самий сюжет – це хороша камерна історія про сідого батю відьмака, що за всяку ціну готовий врятувати прийомну доньку від дикого гону та готовий застосувати своє аномальне лібідо, щоб натягувати і всіх інших направо та наліво. І переспати з Тріс та Єн він теж встигає, куди без цього. Це саме душевна історія, що складається із безлічі інших камерних історій. Чого тільки вартують квести Кривавого Барона, боротьба за корону на Скелігі, чи середньовічні мафіозні розборки на вулицях Новіграда, куди, звісно ж, вляпалася і церква. Для прикладу візьмемо частину основного сюжету. Приїздимо ми собі до Новіграду, щоб розпитати у рудоволосої лярви, що їй відомо про Цирі. І, здавалося, отримали наводку на барда бабника, що потрапив у чергову халепу через свої походеньки за спідничками. І тут гра вивалює такий нефіговий бандитсько-шпигунський трилер, приправлений дозою лору в діалогах та приємними відсиланнями на слов'янських потойбічних істот. Чи, до прикладу, перша локація, перші два відьмачі замовлення. Здавалося б, піти просто та вбити дві їбаки. Одну, щоб відновити доступ до чистої джерельної води, бо після битви з річки пити є надто ризикованим, другу, щоб перестала гризти коней та худобу. Свідок умовної Вальгали просто всіх уб'є та піде собі далі. Які там задушевні історії про гомосексуалізм у стайні, чи те, як когось повісили просто заради приколу, бо окрім повішення із попереднім гвалтуванням, із розваг залишається лише водка та п'яні скачки. Поступово проводячи відьмачі розслідування, розуміємо, що в селі повно скелетів розкидано по шафах. Історія на хуторі розказує, що колись тут сталася трагедія, а тамтешнім різновидом привида стала жорстоко вбита жінка. Чи той же Грифон виявився самцем, чию подругу вбили, тому через утрату своєї половинки він і почав лютувати, бо спарюються ці істоти у юному віці та назавжди, і їх подружжя мешкало тут вже не один рік.
І хоча це лише монстр, що несе людям загрозу, але навіть у таких історіях на якихось 20 хвилин геймплею є дійсно щось унікальне, наявна певна мораль, та презентується розробниками із шикарною, ненав'язливою подачею важливі для здорового суспільства цінності. Ще один шикарний сюжет – основна сюжетка з доповнення «Кров та вино». Для когось це просто відьмаче замовлення, а тому все, що треба зробити, це вбити очевидне зло – вампіра Детлафа. Але насправді це глибока історія про кохання, маніпуляції та шантажі, брудну підкилимну гру, бажання помсти за те, що дівчинку всі вважали трохи неадекватною, та списували все це на висмоктані з пальця обставини та дату народження, навіть як для фентезійного світу. І, звісно ж, про завищену самооцінку. Просто на підставі того, що я така собі няшна княгиня. Все це вино та інші речі у Тусенті є моїми, подавайте мені лицарів ряжених на поні. Чи от іще, при черговому розслідуванні розуміємо, що вирізали усіх у селі не трупоїди чи якесь лихо, а відьмак зі школи кота. От як із ним правильно вчинити? Із розумінням поставитися до вимушеної самооборони чи пустити його на фарш? Адже міг він обмежитися виключно старостою та парочкою мужичків. Чи як люди від своєї безграмотності та зневіри готові з будь-чого та будь-кого зробити собі ідола? Хоча цілком очевидно, що цей самий ідол є шарлатаном, паразитом та не приносить ніякої користі. Майстерність – це коли через типове для відеогри завдання ти можеш донести до думаючої аудиторії якісь важливі ідеї та надихнути на роздуми. І це подано не лише у вигляді трагедій чи розслідувань, але й навіть у вигляді комедій, як у тому ж шикарному Тусенті. І якби кожному бидлаку, який стрільнувши сігу, замість «дякую» нормальним голосом каже «а можна дві», прилітав б в їбальник срібним мечем, то можливо б щось змінилося на краще. І бабка не пропила б відьмачі гроші для онучки. Хтось зараз може впевнено заявити, що ігри – це лише ігри, і в них шпилять лишень для того, щоб відпочити після 12 годин на заводі. І там же не до високих матерій. Проте ігри в політиці. Можливо, цілком можливо, що я даремно так знатно обгадив Вальхали та Майнкрафти.
Але я не хочу бути недоумком. Я хочу, щоб я та мої нащадки та ті, хто дивляться це відео до кінця, споживали якісний ігровий контент. Контент, що змушує думати та щодня ставати все кращим та кращим. Ігри вже давно переплюнули театри, кіно та книги разом узяті. Це нова сходинка розвитку людства, хочете ви того чи ні. Таке життя. І я хочу бачити якість та старатися ділитися нею з вами. З вами був дядечко Антоніо. Всім бажаю гарного дня та поділіться своїми враженнями від третього відьмака.